Хороший погреб у мене був такий там полки і все.
91-річна мешканка Ворожби Валентина Мазіна говорить, що 4 роки тому зламала шийку стегна, тепер вона не ходяча. Чекає разом з онуком Максимом евакуаційний екіпаж Червоного Хреста.
Дід хороший. Він нас не бросить.
Виїжджати, каже, не хоче, але залишатись в Ворожбі страшно.
Ту війну пережила. Ну, такого не було, зараз хуже. Зараз хуже. Тоді при німцях ми жили, самоліти як летять, то тільки тоді страшно було. Ну, вони тоді, звісно, бомбили железну дорогу, а зараз все підряд. Магазин у нас проти почти. Хороший магазин гастроном був. Розвалили. Хлібозавод розвалили. Ну, що це таке робиться? Що це робиться?
Під час обстрілів, розповідає бабуся, нікуди не ховалася.
Ну і тоді нічого, вроді бомблять, перебомблять, оце ж пересидимо і все. Я не в підвал, погреб у мене ось до коридорі. Ну, я нікуди не лазила, не в погреб, нікуди, вдома в хаті була і все. Боялася. Ну, а що ти зробиш? Не ховалась нікуди. Страшно. Як бомблять, звісно, ну, жила ж.
Максим, онук пані Валентини, каже, обстріли ворожби російськими військами посилились, лише за ранок нарахував 8 вибухів.
Хорошо гепає. Каби прилітають, особливо вечір, утром чи не в 4 часа, та навіть трохи позже, як улупила. Мама не говорить. Всю ніч молися, щоб ви хоча б пережити цю ніч. Теж поїхати собираюся. Дітвору свою повивозила. Це остався із-за бабушки. Думав, сам сьогодні вже вивозить, ну, бачите, виходить, що хтось приїде. Решився вопрос. Добре, це я внук.
Добрий. Так, документи всі є же ж, да?
Евакуаційний екіпаж Сумського обласного товариства Червоного Хреста приїхав за викликом.
Ми забираємо зараз маломобільну з міста Ворожба, веземо її в хоспіс, в більш безпечне місто, Охтирський район, там вже домовлено, там її приймуть.
Ось забираємо сумку, вещи.
Максим здасть. Сумка, вещи, документи.
Да.
Так, документи.
Дивись, паспорт, код у тебе тут.
Да.
Все там, паспорт, код там.
Паспорт, все там.
Все добре.
Телефон не забула, ба, зарядку положила на все.
Телефон, зарядка, все там.
Це основне.
Так, чесно.
Давайте так, ми вас лежачи лучше перенесемо, чим будемо. Давайте потихенечку.
Так, а тепер треба привстати трошки, давайте. Так, оп.
Отак.
Сідайте. Тепер в цю сторону лягайте.
Тепер лягайте.
Ну, я не буду лягати.
Все, отак. Лягайте, лягайте, все, по-другому не загрузимо, да.
Надо, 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 надо. Потрібно лягати. Так.
Отак, все, давай.
Стоп, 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 стоп. Оп.
Валентину Мазіну переносять до евакуаційного автомобіля години за дві, говорить Володимир Москаленко, вона буде у більш безпечному місці.
Потрібно.
А отак, да?
Да.
Можна так, да.
То, що буде трясти трошки.
Да, хочете спинку, поднимем сейчас спинку.
Да, а я б сіла лучше.
Не получится.
Ну, зараз я максимально підніму.
На, Ген, укрой.
Провести Валентину Мазіну вийшов сусід Олег, розповідає, дружину з онукою евакуював у Суми, а сам, попри обстріли, їхати з міста не збирається.
Тим більше я інвалід. У мене не позвоночника нема, стоїть Пластинка. Так що нікуди не переселятися, потихеньку живемо. А куди ховатися? Що ховатися? Ховатися немає того, немає сенсу. Ну, я залізу в погреб. Бахне воно, завале. Толку з того? Який толк?
Пан Олег говорить, що після початку повномасштабної війни все своє господарство вивів, залишився тільки пес і кіт.
Він там, він не кусається. Ідіть.
За словами Ворожбянського міського голови Андрія Друщенка, за останні кілька днів з міста евакуювалось багато мешканців. З понад 7 тисяч жителів, що проживали до повномасштабної війни, залишилось близько 2 тисяч.
За останні 4 дні, починаючи із неділі, інтенсивність вирісла обстрілів, інтенсивність КАБів. За день близько 20 КАБів, ну, долітає до Ворожби. На жаль, є загиблі, є поранені люди, також є руйнування житлових будинків. Було четверо поранених і двоє загиблих.
За словами Андрія Друщенка, в понеділок 5 травня армія РФ пошкодила понад 20 будинків, 8 домогосподарств було зруйновано повністю. Всього на сьогодні пошкоджено та зруйновано у Ворожбі понад півсотні будинків місцевих жителів. Борис Майоров, Євген Абрасімов, Суспільне, новини, Сумщина.